За підтримки О Т П-банку та у співпраці з Угорсько-українською торгово-промисловою палатою на однотижневий відпочинок до Угорщини відправилася група дітей з прифронтових регіонів України. Депутат Криворізької міської ради Світлана Лузан розповіла, що це чудова можливість для дітей, адже багато з них ще ніколи не бувало за кордоном.
Це дуже важливо на сьогоднішній день для дітей. Чому? Тому що ми веземо більшість дітей, це діти захисників України та обдаровані діти, спортсмени. Ці діти протягом оцього всього часу дуже тяжко працювали як обдаровані діти в навчанні, в спорті, показували свої досягнення, так і діти захисників, які не бачать своїх батьків, які не мають змоги з ними спілкуватися, які переживають разом із ними всі прильоти, які є в нас в Україні. В ці складні часи цим дітям важливо хоч би якийсь маленький термін побути у тиші, у спокої, перезавантажитися.
Я очікую дуже гарні враження, що нам дуже сподобається. Ем, Ми хочемо просто погуляти всі, всі разом, просто кудись піти погуляти. Надіюсь, що нам всім це сподобається. Сирени, війна. Я дуже хочу, щоб тато повернувся додому.
А це вже інша група дітей, що вже повертаються додому з відпочинку в Угорщині. Однією з перших локацій, яку вони відвідали в Угорщині, став угорський парламент, куди дітей запросила речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса.
Дуже сподобалося, дуже красиво. Е, веч- Вечірній парламент — це просто. Я взагалі е, бачила на картинці, а тут в житті це дуже красиво, дуже сподобалось. Е, Також ми їздили в зоопарк, це один із самих е, великих в Європі, то теж дуже сподобалось і все було круто.
Завдяки відпочинку, який для дітей організувала Угорсько-українська торгово-промислова палата, молодь мала змогу познайомитися з історією та культурою Угорщини.
Мене вразила архітектура е, палацу, е, парламенту. Було дуже цікаво, нам розповідали багато чого, цікава історія. А, та ще я дуже хотіла би повернутися сюди, віддихнути.
Завдяки підтримці О Т П-банку на відпочинок до Угорщини змогли поїхати діти, які не мали іншої можливості відпочити.
Ми повертаємося з Будапешту щасливі, задоволені, сповнені емоцій і неймовірних вражень. Наша поїздка тривала е, сім днів, але за цей короткий проміжок часу ми встигли е, побачити всі красоти Будапешту, е, відпочити біля басейну, прийняти сонячні ванни. Е, У нас були спортивні змагання, творчі майстер-класи, тобто всі забаганки і бажання дітей були е, задоволені. Тобто ще щира вдячність і низький уклін.
Мета проведення поїздки для українських дітей – забезпечити їм можливість хоча б на кілька днів відволіктися від всіх жахіть війни в Україні.
Magyarország a Nagyobb humanitárius akcióját hajtja most végre, ennek keretén belül, illetve hát ehhez hozzatartozik az is, hogy a gyerekek üdültetése, a gyerekek pihentetése magyar kormány támogatásával, akár Magyarországon, akár itt Ukrajnában is.
Угорщина виконує найбільшу гуманітарну акцію в своїй історії. До цього відноситься і підтримка оздоровлення українських дітей як на території Угорщини, так і тут, в Україні. Уже більше тисячі ста дітей змогли відпочити в Угорщині за організації Закарпатської О В А та логістичної підтримки Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
Eddig a Kárpátaljai megyei katonai hivatal szervezésében és az ungvári magyar főkonzulátussal való együttműködésben, logisztikai támogatásunkkal ezerszáz gyerek, megközelítőleg ezerszáz gyerek ment át Magyarországra pihenni, pont az utolsó háromszáztíz gyerek ma hajnalban indult el Magyarországra, és hát mi olyan, úgy is mondhatnám, hogy mamut magyar partnerekkel dolgozunk, mint az Erzsébet táborok vagy a Rákóczi Szövetség.
Ми співпрацюємо з такими великими угорськими програмами, як «Табір Ержебет» та Товариство імені Ракоці. Ми і надалі продовжуємо підтримку України. За участі О Т П Банку на відпочинок до Угорщини були відправлені три групи дітей. Останній групі програму організувала Угорсько-українська торгово-промислова палата. Це загалом близько ста п'ятдесяти дітей, які змогли трохи відпочити та набратися позитивних емоцій перед початком нового навчального року.
Úgyhogy folytatjuk továbbra is a segítséget, a, az o té pé Bank nyugodtabban, illetve feltöltődve tudják elkezdeni az új tanévet.
Угорщина, будучи хорошим сусідом, підтримуватиме Україну, допоки в цьому буде потреба. Доказом цього є і те, що уряд Угорщини допомагає в оздоровленні дітей з прифронтових регіонів, до чого приєднався і банк О Т П.